Ви давно шукаєте, яким чином транспортувати, в чому і як зберігати ваші прикраси з бісеру, тоді наші коробочки точно вам пригодяться. Ми можемо зробити будь-яке гравіювання згори коробочки, можемо змінити розміри. Ось, наприклад, ця коробочка для зберігання і транспортування герданів, її розміри 10 на 10. Ми можемо загравіювати всередині коробочки якийсь надпис, якесь побажання. Це може бути ось така коробочка з фіксатором додатковим, тобто вона не буде відкриватися, а може бути без фіксатора. Або ось так, без фіксатора також гравіювання. Ось. Ці коробочки виготовлені з якісного ХДФ. Також ми можемо виготовити коробочки з фанери потрібних вам розмірів. Наприклад, ось таку. Теж вона без фіксатора, покрита лаком. Можемо зробити ваш логотип чи ім'я або якесь побажання. Крім таких коробочок, ми можемо виготовити коробочки як подарунок. Тобто, наприклад, ось таку коробочку. Є тут різьблення, надпис, наприклад, з днем народження, можна з ювілеєм написати чи будь-яке інше. Можна загравіювати на сторонах той малюночок, який вам подобається, як би ви хотіли. І тут теж також можна все змінити. За потреби можемо зробити гравіювання теж всередині. Тож, якщо вам необхідні коробочки, звертайтесь до нас. Ми з радістю виготовимо все, що ви бажаєте. Врахуємо всі ваші ідеї, побажання і варіанти того, що б вам хотілося. Розміри можна змінювати відповідно до ваших потреб. Також на коробочках зверху ми можемо зробити малюнок якийсь, чи написати слово «вітаю», з днем народження. Всередині можна побажання якесь написати, або якийсь малюнок загравіювати там гарний, той, який вам цікаво. Також ми виготовляємо тримачі для бісерного полотна. Я їх використовую для того, щоб зробити вимпели, котильйони, брелки. Якщо вони широкі або підвіски в машину з бісеру, тоді полотно не буде перегинатися і висіти криво. Воно буде висіти рівненько і гарно, оскільки ми використовуємо якісну фанеру. За потреби можемо покрити її лаком.
Вони можуть бути з отворами для того, щоб ви закріплювали ниточки, якщо плетете вироби на станку, і можуть бути без отворів, коли ви плетете ручним ткацтвом. Також ми можемо виготовити підставки для телефонів у вигляді якихось тваринок чи якихось малюнків. До прикладу, ось такий є котик, зайчик і песик. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, можливо, такі коробочки, підставки, тримачі для бісерного полотна чи станки для бісероплетіння комусь іще знадобляться. Ми маємо 6 варіантів станків для бісероплетіння. Є менші для плетіння браслетів і нешироких герданів, є універсальні для плетіння і браслетів, і герданів, оскільки не використовується багато ниточок. Ми маємо в наявності 6 варіантів станків для бісероплетіння. Перший варіант – це станочок для плетіння браслетів та нешироких герданів. Він поєднує між собою дві частинки, поєднані фанерою. Також варіант номер 3 – це також станок для плетіння браслетів і нешироких герданів, який можна також ще відрегулювати. Ці дві частинки поєднані не фанерою, а шпилькою з різьбою, і ви можете коригувати, тобто зробити довший браслет чи коротший, при цьому ниток використовується набагато менше. Другий номер станочка – це станок із дуже довгим робочим полем 50 см. За допомогою нього можна виготовити майже повністю весь гердан. Якщо ви плетете від низу, тобто від кулона до пояска, то ви сплетете його більшу частинку, а потім можна з'єднати поясочок. Якщо ви плетете на цьому станку гердан від пояска, то відповідно ви можете проплести 27-30 см пояска, потім зробити розширення, і це не переставляючи нитки. І потім одну бокову частину, другу бокову частину, і коли плетете кулон, можна підкрутити по різьбі одну половинку цього станка, і при цьому ви затратите набагато менше ниточок, ніж якщо б це був постійно доводилось переставляти. Мені цей станок дуже подобається, тому що не потрібно постійно змінювати положення ниток, потім вирівнювати полотно знову. Тут воно плететься рівненько, гарно, один раз поправив і плетеш. Якщо десь послабилась ниточка, то просто біндер я відщіпаю, підтягую ниточку і все. Мені не треба ні розкручувати нічого.
Дуже мені подобається цей станок. Далі, станок номер 4. Це станочок, якого ширина робочого поля 14,5 см і довжина 30 см. Його можна розмістити так, як на фото, тобто довшою стороною вгору, і ви будете бачити краще робоче полотно, або можна покласти ширшою стороною на стіл і плести іншим чином, тобто нахил робочого поля буде не настільки високий. Так, ми можемо, да, номер 5. Це станочок із заокругленими частинками, тобто вони виступають для того, щоб оце наше бісерне полотно, яке ми виготовляємо, воно було розташоване ближче до нас. Але ефективність цього станка не стає набагато кращою чи гіршою, все залежить від того, наскільки ви звикли, як плести, яке положення вам подобається, коли ви плетете, як вам зручно. І наступний станочок – це станочок розкладний. Він має три положення, тобто він такий, як станочок номер 5 за розміщенням, але він може змінювати положення. Тобто в складеному положенні під кутом 90 градусів робоче поле, його довжина робочого поля становить 25 см. Це так, як попередній номер 5. Далі, коли ми розкручуємо і розміщуємо верхню частинку під кутом 45 градусів, тоді робоче поле в нас становить 36 см. І якщо повністю розкласти, то це 42 см. Тобто це такий проміжний варіант між варіантом номер 2, там де 50 см робоче поле, і варіантом номер 5, там де виступаючі оці частинки приближують до нас полотно. Всі ці станки виготовлені з якісних матеріалів, покриті лаком, вся фурнітура, яка використовується, якісна. Тож, якщо ви бажаєте замовити собі станочок, пишіть в коментарях, а краще в телеграмі, там набагато зручніше спілкуватися.